Всі живуть на ті мусить їхати.
Кожен має своє.
Ну.
А чого то ви не купили дві?
А то не було, то одна була.
Ага.
Мама, потримай.
Не було, забрали дві.
Потримай, мама. Угу.
Ну, от майданчик можна було робити спокійно, ще є місце. Десь там.
Все.
Ти знаєш, що там що там трактор?
А де майданчик буде?
А от там коло того, де воду світить.
Де?
Де що?
Де воду світить.
Що забирають звідти?
Та ми вчора їхали, трактор
Чого, ще один відкриває?
А, ще?
там стояв.
А, там, де ти що купав щось?
Ну, тому що багато хто жаліється, бо типа тут діти мають, а на промислі не мають, а на промислі мають. А
А в саді, тім, коло медпункту, не можеш зробити там на промислі? Там території.
Та ти не розумієш, там вони готові були на медпункт зробити. Але сказали, вони казали промисли, що робити на медпункті, там, де діти. А там сказали, що там мало дітей. А потім почали писати в Фейсбуці, а що троє дітей, то не діти. Ну а і тоді вирішили зробити вже ніби тут воду світять, аби діти з-під гори ще ходили. Ну, ходили.
Ну і хто з промисла піде? Ніхто вже і так не піде.
Та що, все ближче їм сюди на майданчик, чим.
Ну, на, тримай, тримай.
А ти попробуй по дорозі перейти дитині.
По дорозі хто там хіба мусиш водити дитину?
Та йди, що ти.
Ну, а в нас так само, а що у нас не треба дити? Але ближче вести сюди вниз коло того, коло магазину, чим вести до села. Ну то.
Знімаєш природу.
Все досить. Та немає багато місця.